Канго, мию сажик, чищу сажик, та й думаю, фільтр промию повітряний, бо то все в пластмасі. Відкриваю і прозріваю. Жесть. Сміття. Фільтр взагалі жесть. Це взагалі гніздо мишаче чи що? Фільтр взагалі забитий. Я не знаю, як та турбіна не згоріла ще. Зараз буду дивитися, чи сажик чи не покришило там. Да. Забило, мама не горюй, як той каже. Ой, щось всі не заводить. Через раз всі заводи. А тут мишки гніздо собі зробили. У фільтрі сажовому, ой, воздушному. Ще каталізатор буду мити, а він забитий, але треба перше помити його. Думаю, пластмаси помию, але знімлю фільтрончик, бо шкода. То вже нема що шкодувати, то вже вафлі новий рік.